Врятовані цуценята готуються до нового життя. Знайдені співробітниками телерадіокомпанії «Вежа» шестеро собачат наразі перебувають у ветеринарній клініці. Карантинний період необхідний для проведення вакцинації, після якої малюки зможуть потрапити до нових родин. Також волонтерам нещодавно вдалося розшукати матір чотирилапих.
Волонтери почали шукати її матусю і знайшли. І була перша їхня зустріч дуже класна. Ми почали перевіряти, чи це насправді їхні, ну, її діти. Вона почала їх обнюхувати. Навіть вони так у нас були в коробочках окремо, і вона до них стрибнула, і ми такі: "Вау, все супер, це їхня матуся". І от почали ми з ними їх до матусі, щоб вона їх годувала, бо вони все-таки хочуть до матусі і її молока.
Вакцинація – життєво важлива процедура для молодих песиків. Вони народжуються з ослабленим імунітетом і потребують захисту від небезпечних захворювань. Це особливо актуально для безпритульних тварин. Лише після повного курсу щеплень та формування стійкого імунітету вони можуть безпечно контактувати з іншими тваринами та людьми.
Наприклад, тварина приїхала із якихось там зони якоїсь там підвищеної ризику інфекції, то ця тварина обов'язково повинна піддатися вакцинації. Отак, от вакцинація робиться два рази, це один раз і через 21 день знову.
Задля збору коштів на вакцини для цуценят та їхньої мами номер банківського рахунку знаходиться на екрані. Будь-яка допомога прискорить процес лікування тварин та їхнє влаштування в нові родини.